Ось це корчмарка у пеклі. Дуже характерна картинка для другої половини шістнадцятого століття. Корчмарка – вкрай негативний персонаж в розумінні людей того часу. Вважалося, що хазяйка корчми не тільки наливає горілку, але й надає втомленим подорожнім жіночу ласку. Організує при корчмі такий собі міні-бордель. А це принцеса, котру Юрій Змієборець рятує від дракона. Дуже світлий та чистий персонаж, незаймана дівчина. Але чому вона вдягнута майже так само, як корчмарка? Чорний станік, червона спідниця, фартух та сорочка. Насправді це не зовсім пристойно для тих часів, щоб зорієнтуватися. В Англії в цей самий час на троні королева Єлизавета Перша, до якої сватався, до речі, московицький цар Іван Грозний. У Франції це історія про королеву Марго та Варфоломіївську ніч. Саме брат королеви Марго, Генріх, отримав престол Речі Посполитої та доїхав до Кракова, де його коронували. Впізнаєте такий же самий модний плоєний комір на корчмарці? А це тому, що час один. І такий комір був у моді що в Парижі, що в Кракові або Львові. Але сьогодні історія не про ці коміри, вони варті окремого випуску, а про саму сукню. Отже, чому дівчина та корчмарка одягнуті майже однаково? Чому це не зовсім пристойний варіант, щоб вийти в люди? Чому майже на всіх українських іконах це чорний верх та червоний низ? І чи точно це сукня, а не окремо станік та спідниця? Давайте розберемося. По-перше, треба пошукати аналоги у сусідів. Чи є щось схоже? Ще як є. Селянки та служниці з Німеччини та й такі ж прості жінки з Нідерландів або Франції. Зверніть увагу, чим вони займаються. Танці, гулянки та брудна домашня праця. І на цьому моменті все стає набагато зрозумілішим. Та це ж кіртл. Нижня сукня, котру жінки Англії або Німеччини носили прямісінько на сорочку. Для того, аби піти у церкву чи на ринок, чесна жінка надягала мінімум ще один шар одягу. І весь комплект тисяча п'ятсот сімдесятих мав ось такий вигляд. Або такий, або такий. Але ж танцювати, звісно, зручніше без верхнього одягу. На землях Речі Посполитої ця сукня звалася кшталт. І це слово можна зустріти в описах майна мешканок Кракова так само, як і мешканок Львова або Ковеля. Насправді, кшталти такого типу носили не тільки у другій половині шістнадцятого століття. Їх також можна побачити на українських іконах перших десятиліть сімнадцятого століття. Наступне питання. Чому спідниця майже завжди червона?
А ось це вже прямо пов'язано з відношенням людей до червоного кольору у той час. Вважалося, що червона тканина не тільки краще зігріває, але й оберігає жінок від хвороб. Саме цікаве, що віра в це зберіглася до нашого часу. А чого вже й казати про те, як серйозно ставилися до цього чотириста років тому. От тільки якщо кшталт то суцільна сукня, то чому в неї корсаж іншого кольору? Є така версія, що для економії. Тому що, коли жінка надягає верхню сукню, то видно буде тільки спідницю кшталту, та й те зовсім при особливих випадках. Наприклад, якщо ви невдало гепнулися на ковзанці, ось як ця жіночка з Нідерландів. Далі, де у цієї сукні знаходиться застібка? Саме в наших кшталтах спереду. На деяких іконах цю вертикаль навіть трохи видно. Але для більш шляхетних панянок існували варіанти з розрізами на боках або в рельєфах на спині. В Європі корсаж кіртла вже робили жорстким та щільно шнурували. Але так само корсаж могли запинати на гачки та петлі, що пришивали зсередини так, щоб їх було непомітно. Зберіглося декілька артефактів тих часів. Ось це два корсажі з Угорщини – місто Болдва та місто Шикзо. Цей корсаж з Праги, а цей з Флоренції. Він належав Елеонорі Толедській та був пошитий з оксамиту. І в нього теж застібка спереду, саме на гачки та петлі, вісімнадцять штук. Коли я буду робити реконструкцію цього кшталту, то ще раз уважно вивчу всі ці артефакти. А тепер найголовніше питання. Якщо це нижня сукня, то чому в ній зображено чесну дівчину? А тому що їй можна. Молода, незаймана дівчина до шлюбу мала право одягатися саме так, трохи навіть по-дитячому. Але чому тоді схожий вигляд мають корчмарки у пеклі? За винятком того, що в корчмарок завжди прибране волосся. Щоб пояснити це, я наведу два приклади. Перший з Італії того ж часу. Венеційські куртизанки одягалися майже так само, як і непошлюблені дівчата. І навіть схожим чином носили чорну вуаль, що закривала обличчя. Тільки от, на відміну від чесних дівчат, куртизанки виглядали з-під цієї вуалі у пошуках клієнтів. Другий приклад з Києва початку ХХ століття. Місцеві повії дуже полюбляли форму гімназісток, тільки от макіяж робили набагато яскравішим. Так що будьте обережніше, коли вирішите пошити собі такий комплект. Та заздалегідь продумайте, якою буде ваша верхня сукня. Який саме вона мала вигляд у ті часи, я розповім в одному з наступних випусків. Та й про інші деталі, оці всі плияні коміри, фартухи і сорочки, теж постараємось не забути.